Друзі, всім привіт! Мене звати Паша, я дизайнер та керівник проєктів студії RDi. Сьогодні я хочу показати вам реалізовану стоматологічну клініку, яку ми спроектували для нашого клієнта. Клініка знаходиться в місті Київ, ЖК Паркленд. Давайте пройдемо. Наш клієнт в першу чергу хотів зробити простір, де пацієнт міг відчувати себе комфортно та повернутися сюди ще не один раз. Як вхідні дані ми мали велику площу, високі стелі, багато вікон та багато природного освітлення. Давайте розглянемо планування. Але хочу зауважити, що планування приміщень в медичних закладах робиться згідно норм СанПіН. Отже, у нас є зона ресепшн, ординаторська, хірургія, два гостьових санузли, два робочих кабінети, один косметологічний кабінет, переговорна, стерилізаційна та декілька технічних приміщень. В зоні ресепшн на підлозі у нас широкоформатний керамограніт, стіни у нас фонові білі, дивани комбінуються з акцентною сірою стіною, і прям топове рішення – це зробити такий дерев'яний куб, за дверима якого у нас знаходиться ординаторська. В ординаторській тут у нас наші лікарі відпочивають, приймають їжу, не знаю, між собою спілкуються. Це така от у нас зона відпочинку. Тут на підлозі у нас керамограніт 1,20 м на 1,20 м, на стінах 1,20 м на 60 м. Цього рішення потребує також норми СанПіН, щоб у нас на стінах був керамограніт. Поруч з кабінетом хірурга та ресепшн у нас знаходиться гостьовий санвузол. Тут у нас по кольоровому рішенню це була плитка під мрамор та плитка під дерево. А на сходах у нас також керамограніт, і ми зробили такі от скруглення і насічки для того, щоб було безпечно по ним ходити. Зараз я вам можу показати стерилізаційну. Заходимо ми через сенсор, і у нас є дві зони. Ця зона рахується більш брудною, тобто тут лікар там все миє, а тут уже, скажімо так, зона чистого зберігання. На другому поверсі у нас ще є один гостьовий санвузол. Тут у нас по нашому рішенню по матеріалам також ми використовували мрамор. Єдине, що тут він світлий та темний. На другому поверсі у нас розташовано два робочих кабінети і один кабінет косметолога. Зараз ми пройдемо в робочий кабінет. По нормам стоматологічні кабінети мають бути світлими, і тому ми вирішили їх зробити взагалі білим, щоб зняти напругу з очей лікаря. І для того, щоб виділити характер приміщення, ми підлогу зробили різних кольорів. Звідси у клієнта з'явилась класна ідея називати кабінети такими назвами, як Candy, Melon, Blueberry, Honey, що описує сам колір підлоги. В кабінеті Honey у нас працює косметолог. Тут у нас є робочий модуль, косметологічне крісло і, в принципі, все остаткування, яке необхідно для роботи косметолога. Друзі, я вас хочу познайомити з засновником та керівником клініки Артур Валерійович. Артур, якщо можна, декілька коментарів.
Всім привіт! Це був з самого початку дуже складний проєкт. Мені одразу про це сказали, але потім ми побачили, що це дійсно складно було, складніше, ніж ми очікували спочатку. От, але завдяки злагодженій роботі всієї команди ми досягли справді саме того результату, який ми хотіли спочатку. От, тепер ми маємо дуже стильну клініку, і нам дуже приємно тут працювати.
Ну що, друзі, з вас лайк, підписка, дзвіночок. Пишіть коментарі, я з задоволенням на них відповім. І до зустрічі на каналі RDi.